Порада вам на зараз від вищих сил. Е, Я би сказала так, да? Ваша задача захищати свої інтереси, свою точку зору, свої, е, я не знаю, свої цінності, е, своє щастя, да? Але е, м, е, якби, м, екологічними методами. Що це означає? Не варто лишній раз, наприклад, там е, е, агресувати, да, і е, створити ситуацію, де прийдеться, е, ну, знаєте, дуже конфліктувати. Да? Тобто не ходіть по тим самим граблям, можливо, вам треба по-новому, е, е, більш м'якше з- якби, захищати свої права чи що. Тобто будьте в будь-якому випадку справедливими, і тоді все буде максимально добре. Бо якщо ви будете перегинати палицю, знаєте, то будете як, е, ну, з одного боку, наче то й отримав якісь результати, а з другого боку, як побита собака. Ну, тобто, будьте справедливі, завжди думайте про наслідки і про те, що ви робите, як ви робите і до чого це призводить.